Різдво найзавантаженіша пора року для італійського майстра з ремонту іграшок Гвідо Пачеллі, але його робота ніколи не припиняється. Він і його помічники творять справжнє диво в майстерні в Римі. Гвідо – колишній авіатехнік. Уже багато років він допомагає благодійній організації «Урятуйте матерів». Різні компанії жертвують їй іграшки, а вона роздає їх дітям із бідних сімей.
Я працював у логістиці, але побачив, що багато іграшок викидають, хоч вони у чудовому стані. Я запитав, чому так. Виявилося, що вони зламані. Тоді я попросив віддавати їх мені.
Відтоді Гвідо лагодить механізми, пришиває відірвані лапи та ремонтує зламані машинки. Майстер уже дав друге життя тисячам іграшок. Останню партію роздали на різдвяному заході.
Це дарує щастя і радість, і допомога, яку ми дістаємо, дуже багато значить для нас. Коли є діти, життя ускладнюється, тому необхідна допомога.
Перед Різдвом Гвідо ремонтує по 50-70 іграшок за день, але на втому не скаржиться.
У моєму віці мріяти вже й нема про що. Хочу лише бачити дитячі усмішки.
Відремонтовані іграшки також дарують дітям у лікарнях. За рік роздають 20 тисяч урятованих виробів.